тридцять першого на першого Київ бомбили. Ми вже їздили, тестували з братом цей пікап. Ми навіть себе називаємо експертами по шкарпетках. На тебе розраховують люди, які захищають країну. Наш найбільший збір на два пікапи.
Уже рік триває повномасштабна війна в Україні, але київські політехніки не стоять осторонь. Кожен з них на своєму фронті наближає нашу перемогу. А сьогодні з нами Олексій Солнцев, аспірант механіко-машинобудівного інституту ка пе і, співзасновник та сео стартапу «SmartZavod». З двадцять четвертого лютого він почав активно волонтерити та організовувати збори для наших військових. Олексій, привіт!
Привіт.
Розкажи, як загалом ти почав займатися волонтерською діяльністю?
Почалося з усвідомлення, що я можу зробити та яка потреба є. Я дізнався, що мій одногрупник Карен Дарбінян воює у лавах Національної гвардії разом зі своїм рідним братом. Я написав, яка є потреба, і там був перший маленький якийсь запит, я вже не пам'ятаю. Далі я дізнався, що його ще третій рідний брат воює в військовій розвідці під Херсоном, і ми почали працювати з їх підрозділом. Далі я дізнався, що мій однокласник Максим Токарєв з першого класу, його знаю, воює в морській піхоті. Ми почали допомагати йому, на жаль, він загинув. От, і, тобто, отак от через, через знайомство.
Тобто, в принципі, ти працюєш в команді, а не один.
Я, так, це, це невелика команда. Я вважаю там, нас, себе таким мідл-волонтером. Тобто це моя дружина, вона постійно допомагає з креативами, зі зборами. Це мій брат, він допомагає з закупками. Є певні інші, це, до речі, КПІшники, які ми там разом з ними закриваємо, знаєте, такі невеликі, тобто це навіть не збори, це просто потреба. Немає робити сенсу збір під там три шлеми та два, дві пари перчаток. Але це дуже важливо, от ми командою це там скидуємося, закриваємо. Або якщо це великий збір на авто, ми співпрацюємо з солом'янськими котиками, з ініціативою «Колеса свободи», тому що вони приганяють, знаходять найкращі пікапи, які дуже потрібні. От, отак от. Тобто, я ж кажу, міжкомандна робота – це таке.
А скажи, що особисто для тебе бути волонтером? Можливо, це обов'язково заснувати якийсь фонд чи відкрити організацію?
Ні, ні, точно ні. Ну, наразі ні. Я не бачу перспектив, щоб це було моєю мотивацією. Для мене це, якщо так дуже особисто, це відповідальність велика. Якщо ти щось пообіцяв, на тебе розраховують люди, які захищають країну. Ну, і те, що ти передав, має бути якісним, це усвідомлення теж прийшло. Для мене це також велика честь та гордість бути знайомими і певною мірою співпрацювати з захисниками і людьми, якими я пишаюся, бути до них близькими, мати відношення до них. І для мене це найбільший біль та найбільша радість, цей процес.
От зрозуміло, що у наших військових сьогодні є дуже багато потреб. Розкажи про ті запити, які найчастіше надходять і, можливо, з твого власного досвіду, чого не вистачає найбільше їм.
Завжди потрібні автомобілі. Всім, тому що це логістика, це переміщення, це прохідні автомобілі, це безпека у тих умовах. Зима – це були однозначно запити на тепле екіпірування. Ми навіть себе називаємо експертами по, по, по шкарпетках, тому що це, ну, це, це, там, там є своя специфіка.
Тобто можна сказати, що шкарпетки навіть більш необхідні, ніж зброя.
Е, ну, тому що я не, ми не займаємося поки що зброєю.
Слухай, от уже майже рік війни, і люди реально стомилися. Скажи, як ти організовуєш збори і знаходиш ту аудиторію, яка от дійсно задонатить?
Так, важке питання. Всі збори, вони різні. Десь є більш органіки, тобто люди бачать, про це переживають теж і, і донатять. Якщо це, наприклад, ми збирали Максиму, да, це був, мабуть, най, най, найважкіший збір, тому що я від нього чекав відповідь, що, що потрібно, а отримав відповідь від його дівчини, нареченої, що його вже немає, але окей, там, казати, але тоді підключилися, звісно, школа, аудиторія, ми продовжили збір і закрили, е, там це було про софтшелки, про куртки.
У тебе реально, я бачила, не дуже багато підписників в Інстаграмі, і е, через знайомих люди починають донатити, чи, можливо, ти ще десь через щось просуваєшся?
Так. Да, в Інстаграмі мало, але це дружини трошки більше, когось просимо перерепостити і написати щось від себе. В Фейсбуці трошки більше в мене підписників. Ну і там в мене є певна тактика. Ти пишеш людину напряму, просиш, щоб, ну, там, щоб задонатили, це теж працює. А у нас був збір на, на тридцять перше, найбільше, мабуть, на вісім тисяч євро, на два пікапи. І за тридцять першого на першого Київ бомбили. Ми вже їздили, тестували з братом цей пікап там біля Протасового. І я паралельно, ми відкрили цей збір зранку, а закрили його першого числа, не весь закрили, чотири і сім тисячі доларів е, буквально за день, через те, що я паралельно там слав комусь, дивіться, ми тут тестуємо вже цей пікап, нас тут бомблять, давайте кидайте гроші. От, і так от якось теж закрилося.
А щодо донатів з-за кордону, я так бачила, що ти начебто навчався в Німеччині, правильно?
Так, так, я навчався.
І, тобто, в тебе там є якісь знайомі, і ти говорив, що через LinkedIn можливо якось залучати. Чи донатять взагалі європейці? Чи хотять?
Ну, я ж кажу, трошки складно. Ну, я, я пов'язую з цим, з, у них є певна емпатія, співчуття, але складно, ну, от я їх намагаюся зрозуміти, переступити цей бар'єр, донат на війну, фактично донат на смерть русні. Тому донатять, але не так активно, як хотілося, і зрозуміло, що в них є фінансово, ну, чисто статистично більше можливості, просто складно цей відсоток порівнювати.
Окей, от ти зібрав певну суму. А як ти знаходиш все необхідне?
Якщо це локальний запит від когось, невеликий, то ми збираємо самі. Мій брат, він теж випускник ка пе і, всі тут пов'язані з ка пе і. Він шукає, де це можна знайти, я теж шукаю. Ну, є контакти в Європі, вони допомагають. Є зараз дуже гарні магазини військові екіпірування, які без накруток продають, роблять знижку, якщо це військовим. Якщо це дуже специфічний запит, то це є такі волонтери, як Дмитро Синенко, вони вже там вісімдесят два автомобілі від своєї команди без фонду передали на фронт. І от нещодавно нам, у нас був запит від військової розвідки та інтернаціонального відділення п'ятдесят дев'ятої бригади на теплу форму спеціальну. І от він нам передав комплекти американської Level сім е, тактичної форми теплої. Тому от це дуже гібридно. Залежить від запиту, об'єму та і так далі. Але все закриваємо, все, що ми там собі пообіцяли, ми завжди все закриваємо так чи інакше.
Далі, я так розумію, ці всі речі необхідно доставити на фронт. Розкажи про цей процес, як це відбувається.
Нова пошта дійсно красавчики, тому що ну, просто є Бахмут, а є Дружківка, я не знаю, там точно ну, тридцять хвилин, мабуть, машиною, в Дружківці працює нова пошта. І ми можемо дуже зручно, якщо це щось невелике, доставити на, через нову пошту. Те ж саме зараз під Вугледар, з цього збору, що ми зараз проводимо, вже частину закупили того, що потрібно, теж відправили там тридцять хвилин на машині від Вугледару є нова пошта відділення. Якщо це пікап, то е, так співпадало в наших кейсів, що хлопці були на ротації, і ми тут передавали е, прямо от на ка пе і один з таких най-, найбільших пікапів передавали Нацгвардії. Або от у другого числа мали їхати з братом під Бахмут, але, <laughs> да, але нас військовий сказав, їдьте в Одесу. І у нас були змішані відчуття. Ну, ми поїхали під Одесу, передали пікап.
От скажи, в тебе був якийсь такий момент в житті, коли ти реально хотів перестати цим всім займатися?
Я признаюсь чесно, був момент, це коли було страшно. Я поясню, це коли ти, ну, цей досвід, коли ти чекаєш запиту відповіді від бійця, що там курточки окей, і Макса вже немає. А потім під Новий рік, це там, я спілкуюсь з людиною, обіцяю там Starlink, і ти отримуєш повідомлення, там, ну там неважливо, ще через три дні, що людина, ну, двісті. І це дуже важко.
Читала в тебе в постах, що ти починав від більш локальних до більш масштабних зборів. Розкажи про свій найбільший збір і, можливо, був такий момент, коли тобі навіть необхідно було продати якісь власні речі, аби його закрити.
Наш найбільший збір був у Новий рік, я вже про нього розповідав. Там на два пікапи, планували на один, зробили на два, але іронія в тому, що військові, військова розвідка двадцять восьма, Мєлісік, Е, вони самі ротою швидше зібрали <laughs> на один пікап, ну дуже швидко зібрали ротою на пікап і просто закинули цю суму нам. І, але і ми самі теж зібрали на інший пікап, і навіть трошки перезібрали, і докупили ще там з власних коштів Starlink. Тобто це був найбільший збір, але він так закрився, бачите, з військовими. Тобто,
Тобто найскладніше зараз це реально знайти гроші, так, кошти.
в принципі, так. В принципі, якщо говорити, що найскладніше, це новий збір наш, і це найскладніше знайти кошти. Я розумію, що люди е, ну, трошки вимоталися.
Давай поговоримо про ваш новий збір. Я знаю, що він дійсно великий, масштабний, і ти навіть організував спеціально під нього розіграш. Розкажи, будь ласка, для кого він, що найбільш необхідне, бо зараз ти маєш реальну можливість звернутися до всіх тих, хто тебе бачить.
Це збір для нашого, для КПІшника. Це лейтенант З С У, командир е, мінометної батареї, який зараз стримує зі своїми бійцями наступ на Вугледарі. Це правда. Вони відбили нещодавно один потужний наступ. Що їм потрібно? Це акумулятори для підтримання автономності груп, чотирьох груп цієї батареї. Ми закупили вже ці акумулятори, але друга частина цього збору – це пікап. І от в мене є мрія, я вірю в, в наше ком'юніті, в Україну, в КПІшників, що разом ми зможемо зібрати на пікап. Це дуже важливо. У них, як повторюю, чотири групи, зараз один пікап, який в будь-який момент може дати збір, і для них ця логістика – це питання, ну, життя і смерті та стримання цього наступу. Тому це важливий, він масштабний, не масштабний, він дуже важливий. Треба зібрати на цей пікап, і навіть якщо там не збереться сума, ми в будь-якому випадку передамо цей пікап.
Розкажи ще про розіграш, це щоб залучити, так, якось аудиторію?
Так, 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 це пер... так, дякую, що нагадала. Це перший збір, який ми підтримали зі своєї сторони розіграшем. Ми розіграємо світшот United двадцять чотири Balenciaga для всіх модників і модниць. От. А з іншої сторони ми розіграємо від цієї батареї, з якої нищили русню. Це ящики від американських сто двадцятих мін, які впишуться чудово в ваш інтер'єр або екстер'єр. Це ящики від шістдесятих мін, це, ну, такі трофейчики, тубуси. От. Будуть подробиці, ми окремо зробимо пост під цей розіграш. Думаю, буде теж цікаво.
Тобто ще немає умови, як...
Ні, донатьте, пишіть свій посилання на соціальну мережу, щоб ми могли вас знайти у коментарях, чи це буде Моно, Paypal або Приват. Ми вас знайдемо, не ставили ніяких лімітів по сум. Всі, хто просто напишуть свою, свій нікнейм, ми зробимо рандомний розіграш. Просто більш детально пишемо, що за призи в наступному пості.
От на твою думку, що може реально пришвидшити нашу перемогу?
Я думаю, що перемогу може пришвидшити єдність, спільна робота усіх, хто зараз в тилу наша. От зараз у всіх чудова можливість дійсно під, підтримати нас, підтримати цей збір. І ну, я вважаю, що це напряму корелює з тим, щоб пришвидшити перемогу.
Я дійсно вважаю, маленьких донатів не буває. Ви можете зробити репост. З цього можуть прийти сто п'ятдесят тисяч гривень вже завдяки вашому кліку. Це дійсно працює, це правило <laughs> соціальних мереж. Тому будьте старатися проактивними, не забувати про себе, це важливо. Одна людина, яку я дуже поважаю з середовища волонтерів, сказала, що перед тим, як комусь допомагати, треба, ну, бути, допомогти собі, бути в тій кондиції, щоб допомагати іншим. Це важливо, не забувати, завдяки кому ми знаходимося в більш-меншому спокою у цих містах. Написати військовим можна. Ось, ну, зараз така ситуація, що в кожного є, я думаю, людина, яка воює. І їм дуже важлива ця моральна підтримка, я це точно знаю. Тому ось так, допомагайте. Слава Україні!
Дякую, Олексій, за цю розмову. Це дуже важлива справа, якою ти зараз займаєшся. Друзі, давайте разом допоможемо нашому воїну, КПІшнику Андрію, адже, як вже сказали, маленьких донатів не буває. Тут під відео ви можете бачити реквізити, куди обов'язково треба донатити. А ми і далі продовжуємо пришвидшувати нашу перемогу разом. До нових зустрічей!